Дорого коштувати.
Ой, ну якось розрахуємося. Котик, котик.
Слухай мене ти, мітла хата, ну пішла звідси.
Ой! Тидиш! Тра-та-та-та-та-та!
Мені дуже сподобалось. Побільше би таких заходів нам в нашому місті, тому що це дуже культурний, дуже гарний захід і популяризує нашу українську мову, культуру і наших артистів.
Я отримала дуже таке задоволення, і це друга вистава, яка проходила українською мовою. Перша я була влітку в Одеському, господи, Водяного він, музкомедія, да, музична комедія, і ось мене дуже так було приємні враження, а ну, справді гріє душу те, що все-таки наше слово плекають, і все-таки такі вистави вже відбуваються українською мовою. Ну.
Чудовий спектакль, дивлюся всі фільми <laughs> з головною героїнею. Тому сьогодні маса задоволення, всім раджу подивитися, це просто супер.
Мені дуже сподобалось, я прям в захваті. Особливо там, де був постріл, я аж підскочила на місці, якщо чесно, мене аж отак от. Але дуже класно, мені дуже сподобалось, рекомендую, клас.
Розкажіть, будь ласка, як ваші враження від роздільнянської публіки? Як вас вітала вона? Як виступалося?
Дуже класно, дуже теплий зал, дуже щирі люди. І це дуже цінно, тому що ми багато їздимо, і кожен зал він різний. І все відчувається. Насправді ми на сцені все відчуваємо, кожен подих, незадоволення, задоволення. І настільки люди сьогодні, оце тепло, воно прям йшло від залу, таке душевне тепло. І ну, ми отримали сьогодні задоволення просто неймовірне, тому що зазвичай після вистави ми такі більше втомлені, виснажені, а тут навпаки ти прямо от весь на такій позитивній, класній енергії виходиш.
Пане Артеме, а ваші враження?
Прекрасно. Мені все сподобалося. <laughs> Починаючи з, скажімо так, обслуговування і привітань, і дійсно того тепла, з яким нас зустріли робітники вашого будинку культури. Дійсно, все, що треба. Ледве не на руках нас носили сьогодні. Молодці. Дякуємо дівчатам, дякуємо хлопцям за те, що нам допомагали, за те, що нас так прийняли. Я не знаю, перші ми у вас чи не перші, не знаю.
Ні, не перші, вже не перші.
Ага.
Але гостинно зустрічаємо всіх.
Тим більш це додає ще, скажімо так, да, в карму вам вашу спільну роздільнянську карму таку. Плюсик ще вам.
Дякую.
За сьогоднішній день.
Дійсно, я от навіть під час вашого виступу, коли ходив в залу і фотографував, настільки були усмішки, і це настільки стало приємно.
Ми всі ж розуміємо, повномасштабне вторгнення.
Так.
І оце постійно такі, ну, змарнілі вже дійсно люди. І от дякуємо вам і всім нашим українським зіркам за те, що вони приїздять до нас і оцю часточку тепла, культури, прищеплення такої, ну, націєтвірного складника, все ж таки, тим паче державна мова.
Так.
Сьогодні ми ще підзняли декількох людей, враження самих відвідувачів.
Угу.
Всі сказали, ну, розкішна українська мова.
Ну а як?
Дякуємо.
А як? Все вже, все другий рік повномасштабного. Перший рік всі щось ще примірялися, зараз все україномовність, українці, і навіть це не обговорюється, навіть я бачу, як всі опановують, я сама харків'янка, і в нашому краю з цим так, проблематично, але я зараз приїжджаю, бачу, що всі поступово переходять, це дуже круто.
Хто ще? Так. А я луганчанин.
Так, дійсно. Скажіть, будь ласка, чи давно з'явилася у вас така от ідея подорожувати Україною саме з цією програмою «За годину до світанку»?
Ну, дивіться, в принципі, жанр, ми граємо антрепризну виставу. Цей жанр існує дуже давно в Україні, я думаю, що там з часів ще перестройки, і Артем працює давно в цьому жанрі, я теж, є різні вистави, є драматичні, є комедійні. І, в принципі, паралельно зі зйомками ми все своє життя їздили там по країні, по країнах Європи, їздили з цими виставами, ну, не тільки з цією, з різними, з багатьма різними виставами. Тому тут питання було в тому, що не було технічної можливості перші півроку працювати, навіть рік більше, майже всім акторам України, тому що ну, були більш запеклі бойові дії, обстріли, окупація і так далі.
Ну да.
І як тільки ця можливість трапилася, ми відновили свою роботу, і зараз всі вистави українські, такі топові, вони зараз всі їздять невеличкими містами, для того, щоб охопити всю Україну, щоб доїхати до всіх, подарувати це тепло, подарувати радість. І я вважаю, що це дуже круто. Я отримую неймовірне задоволення.
І не тільки ви, глядачі не менше, це 100%.
І взагалі-то вистави українською мовою, декотрі кажуть, це як на хвилі так часу. Ні, кажу, хлопці та дівчата, розумієте, я ще з кінця 90-х, початку 2000-х років намагався всім десь показати завжди, що українська мова вона не гірша за російську. Абсолютно. І тому навіть вірші, коли я ще підлітком писав, я писав одразу двома мовами. Так? Одна строчка українською, одна строчка була російською мовою. Щоб всі розуміли. А для чого мене питали? Я для того, щоб ви зрозуміли, що наша українська мова абсолютно не гірша, а навіть багатша і живіша, і життєдайніша, скажімо так, ніж російська. Тож, чого ж ви цього не використовуєте свого?
Так. Тепер маємо можливість в повній мірі.
Чому ні? Так, знаєте, це ж раніше така поговорка була, да? Не було щастя, та нещастя допомогло. Так, оце зараз так. Тому що поки не клюнуло звідти, зверху, Всім не до мови було. Ага, тепер зрозуміли, що мова саме, да?
Тут я можу навести аналогію. Я от часто таки приводжу приклад. Це коли, знаєте, день народження, весілля, ти не можеш скликати усіх гостей. І чомусь тільки, на жаль, поховання, коли треба прийти попрощатися, і тоді вже всі приходять.
Абсолютно, так. Так.
Те саме з мовою. Було все чудово. Коли ми співали українські пісні, там навіть той «Мій рідний край», там, фу, ну скільки це можна, скільки можна.
Так.
А тепер ми бачимо, коли оце півник кудись клюнув, і що ми бачимо?
Так, так, так.
Тік-ток, всі відео починають під ці пісні викладати, навіть ті, хто казали, що це пісні
Так, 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 так.
Так.
якісь з села.
Нарешті, нарешті.
Так.
Дякую, що, звичайно, такою ціною життів, але...
Так. Так. Але мало дійти хоч якось.
Так, тому так, дійсно, я дуже вдячний і вам, що
Дуже погано, що такою ціною це дійшло до наших багатьох людей.
Так.
Ну, слава Богу, що дійшло. І дай Бог, щоб вона тепер розвивалася, українська мова, далі. Тепер головне не зупинятися і далі іти і намагатися ще вирощувати ще більше її, розумієте? І цю грядку, <laughs> як це розпахувати далі. Бо раз і замкнулося. Ні, далі розвиватися треба.
розвиток буде 100%, я вам скажу.
І не боятися, і, скажімо так, гордість якусь. Багато хто вони плутають її з гординою. Ні. Саме гордість за свою мову. Чому англійці або американці там англійською кажуть, це наша мова? Чому ми не повинні гордість за свою мову, так?
Так.
Але, на щастя, вже ми можемо, ну, з такою шаною сказати, що я українець, і українська мова – це моя рідна.
Відчувати? Так. Слава Богу. Слава Богу.
Дійсно, тому що ми, от, просто як я роблю зараз дослідження мовознавство, оскільки як філолог, і ми порівнюємо якраз московський суржик, і ми тільки не встигли вилізти з нього, так ми залазимо тепер в англійський суржик. І оце такі...
Ух ти!
Так, тобто і все ж таки навіть інсайт, дедлайн, оце всі, це теж іде насадження все ж таки
Сленгові. Угу.
Нові слова.
і
<laughs> Так.
Так.
мова розвивається, звичайно. Зараз
Будь-яка мова розвивається.
це живий організм, люди живуть, і народ живе, і доки живе мова. Отак воно все таки симбіоз, воно постійно працює.
Абсолютно.
І тому от завдяки і всім нашим українським таким митцям, акторам, співакам, композиторам, творчим, вони якраз, тому що народ це і слухає, і вони рівняються на це. І от з нас і має починатися оце, як ми несемо мову, тому що на нас рівняються.
Вони звикають спілкуватися своєю рідною
Так.
Ми стараємось, так.
українською мовою. Все.
Тому що це як рідне вже, ну там спілкуються, там, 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 там.
Так.
А ми що, гірші?
І це входить в наше повсякдення. Це нормально, це правильно.
Так. А скажіть, будь ласка, як довго ще плануєте з програмою цією «За годину до світанку» їздити Україною?
А постійно. <laughs> Ми не їздимо, це не такий один довгий.
У нас, знаєте, так перманентно це.
Так, ми, ну, може, раз на місяць, раз на два робимо тур. Наприклад, тур у нас був в грудні на Західній Україні. Там перед цим в листопаді ми були на Харківщина і Схід, на Слобожанщині.
Слобожанщина, скажімо так.
Так. Зараз у нас південь, ну і будемо так пересуватися, будемо міняти. Багато, багато, багато ще.
Чому би ні? А потім поміняємо виставу, ще якась буде.
Так, потім нову зробимо. Так. Ну, у мене нас і у Артема, і у мене у нас, окрім цієї вистави, ще теж багато вистав.
Будь ласка.
У мене власних.
І власне.
Ми перші взагалі українські артисти, які зробили за кордоном вистави для нашої міграції. Ми їздимо з ними по всьому світу. Артем теж дуже багато їздить, у нього декілька вистав з українським театром, вони їздять постійно, у нього стільки ролей, стільки... Ну, тобто це наша не єдина, не основна, і тому воно все міксується. Я думаю, що будемо їздити, поки це буде актуально, і поки будуть ходити глядачі, а потім будемо робити щось нове і нове і нове. Театр має постійно теж оновлюватися.
А от наразі от, поки що і у вас відбуваються от вистави і зйомки тривають? Чи...
Ну, плюс-мінус тривають, але з цим зараз в Україні дуже тяжко.
Важко, важко.
Ми намагаємося це якось там вірити, подолати. Ну, як сказати, кіновиробництво, воно в Україні живе, але в масштабі, так, якщо ми беремо там, ну, за рік, може, знялося за цей, ну, 20 серіалів.
За рік одна зйомка у мене була.
Але якщо враховувати, що в нас 40 мільйонів населення, це нічого. Це дуже мало. Їх
Ну, знаю, серіал «Сліпа» як виходило, так і виходить регулярно.
Так, але їх має бути 200, ну, по-хорошому. Тоді і, ну, всі будуть так, всі будуть і при роботі, і це ж, в принципі, теж бізнес, який працює на економіку країни.
Попит.
Ну, якщо це робиться добре, то це всім від цього потім хороші і дивіденди, і емоційне наповнення. Але, ну, під час війни майже неможливо зараз знімати. Це дуже тяжко, тривоги, зупинки, ну і так далі.
Да.
Плюс бюджет, знову ж таки. Тільки ми для того, щоб зняти класне кіно, таке, щоб прямо ух, щоб ми там поїхали в Канни, треба великий бюджет. А ніхто зараз не скаже, типа, давайте ми з війни візьмемо і будемо кіно знімати. Це така дуже культура і потрібна, але це така полеміка, не знаю. Мені здається особисто, що можна трішечки і, як сказати, зменшити кіновиробництво на невеличкий проміжок часу, поки є більш важніші потреби.
Нагальні такі.
Так. Так.
А скажіть, будь ласка, трішки відходимо тепер, робимо таке уявне вашу таку вакацію або відпустку.
Угу.
Де ви ваше таке улюблене місце для відпочинку саме в Україні? От, пан Артеме, де ви любите відпочивати в Україні?
Там, де я любив відпочивати, зараз я відпочивати не зможу, тому що це моя мала батьківщина, це Луганщина, там мої батьки.
Батьківщина?
Зараз, тому зараз я туди поїхати не можу, на жаль. Я вже...
А ви давно зростали там? І як давно ви там ще довго були? Як почали вчитися в університеті, вже переїхали звідти?
Ну так, переїхав з рідного міста до Луганська, до обласного міста. Потім там працював, потім їздив трішки, потім повернувся, потім Дніпропетровськ був таке. А не живу я вдома вже з 2002 року.
О, знаковий рік. Знаєте чому? Тому що цього року народився якраз я. Для мене, коли я чую 20.02, це прям рідні цифри. Я запам'ятаю цю дату <laughs> за 100%.
Це вже мотаюся тепер. Може, дасть Бог, я все ж таки потраплю туди.
А вже ж, звичайно, наші захисники наближають перемогу неминучу і
Ми віримо.
Дай Бог.
повернуть території. Ми всі сподіваємося на кордони 91-го року. Обов'язково. А ваш відпочинок улюблений в Україні?
А мій, на щастя, дякуючи ЗСУ, до свого відпочинку я можу повернутися улюбленого, тому що я, як я пишу часто в своєму інстаграм, дівчинка з Салтівки. І це дуже смішно звучить, коли я кожного разу приїжджаю на Салтівку зараз. І Салтівка – це район, який найбільше знищений в Харкові, його майже нема.
Угу.
І от коли я туди приїжджаю, мені там краще, ніж будь-де у світі. А у світі я буваю багато де. І це смішно, наді мною сміються неймовірно. Я кажу, тут так круто, тут так круто. Всі кажуть, що тут круто, ти навколо просто руїни. Я кажу, ви не розумієте, це енергія, аура, сила, сила харків'ян.
Сама аура, та.
Тому для мене Харків, моя Салтівка, так, це найкраще. Найкраще місце. Я тільки там відпочиваю і розслабляюся по-справжньому, не дивлячись на те, що в Харкові прилітає без тривоги.
Ну так.
<laughs>
Так і є. От оскільки ми теж спілкуємося з людьми, і ми знаємо і по собі. Ну, тільки рідні стіни, рідна земля батьківська.
Кажуть, що вам той степ? Я говорю, ви не знаєте, що таке степ. Ви не знаєте, що таке степ, що таке бугри наші, пагорби, що таке ковиль, що таке баб, що таке, як воно цвіте, як іде, що так цілі поля маків деяких. Я говорю, ви ніколи цього не бачили просто.
Поле горить прям, да, звичайно, це такі картини. До речі, десь у нас, пам'ятаю, от ми сидимо в музеї, і десь була картина. І от ми почали навіть про українську мову говорити. Буквально позавчора, теж тут, на базі музею, ми записували подкаст в прямому етері, де була запрошена директор школи другої, ми і ще працівниця музею, директор, очільниця, і ще випускник.
Угу.
Він зараз очолює кафедру фізико-математичного Мечникова, можливо, чули, університет Одеський.
Угу.
Ось. І ми вели розмову про, мав назву подкаст «Нетлінна сила Солов'їної, друга школа від витоків до сьогодення». Тобто це була єдина школа за часів радянщини, часів русифікації, які зосталися українські класи.
Угу.
А розкажіть, будь ласка, ви навчалися в українських класах? Чи звідкля у вас така любов до української мови і де ви навчилися?
В школі.
Та в школі, та у мене був класний керівник, дуже класний. <laughs> І вона була вчителька української мови, але не знаю, якось, чесно скажу, у мене не було проблем, не дивлячись на це, знову ж таки, що це Харків, і це була українська школа, і всі були школи українські.
У тебе суто українська була школа?
Ну, у нас була і російська мова, і українська, але іспити я здавала українською мовою, і випускні, і вступні в університет я писала все українською.
Ну, 50-50. Ага.
І такого, щоб у когось були проблеми, ані в університеті, хоча були і з Криму у нас там, і всі, в принципі, знали.
Ну, це вже пізніше було трішки.
Ну як, 2005-й.
Ні, у нас ми ж...
2005 закінчила школу.
А, ні, я ж школу закінчив вже ще в 90-ті, і тому ні, ми російську здавали, а українська у нас була 50-50 з російською.
Ну, ти раніше, так. Ну, коротше, я проблем не бачила ніколи з мовою.
Тоді ми її вчали, все було нормально. Але справжню, скажімо так, любов, можна так сказати, до української мови, все ж таки мені привили вже в ПТУ, коли я на електрошлюсара підземного вчився. Бо моя перша професія – електрошлюсар підземний, машиніст підземних установок. У мене 5 років підземного стажу в шахті.
От так. <laughs>
Потім вже була культура.
А де саме ви тут якраз у цей момент, мені цікаво, де вам привили?
А це місто Молодогвардійськ на Луганщині. Я сам із Краснодону, Луганської області. Місто Молодої гвардії.
На хвилиночку.
А там Молодогвардійськ, маленьке містечко, і там ПТУ.
І на Луганщині все добре з українською мовою було, і на Харківщині все.
Так, і у нас була викладач української мови, Царство їй небесне. А вона займалася і туризмом, туристичні групи Україною возила. І українську мову ми всі дуже-дуже любили. А ми, Гаїна Петрівна Насерханова така була, Царство їй небесне. Шикарний був викладач. І вона зробила разом з нами великий музей Шевченка, шикарний, своїми руками. Пацани ПТУшники зробили, всі казали, як? А от так можна.
Було б бажання, так?
Було бажання. І от вона нам прививала це діло. Тому потім, коли я вже пішов до культпросвітучилища і так далі, то вже не було взагалі проблеми.
Я зрозумів. Дякую вам. І наостанок нашим глядачам, усім українцям можете побажати настанови якісь дати, заклики або про подальші концерти. Можливо, що завітаєте до нас до Роздільної з новою програмою.
Та що тут побажати в наш час? Бажання у всіх у нас одне на всіх.
Да.
І будемо молити Бога, вірити в ЗСУ, донат, працювати багато і багато донатити для того, щоб перемогти.
Ну, як кажуть, нам свої робити.
Так, для того, щоб перемогти. Нам всім потрібна перемога, нам всім потрібен мир.
Мир в наших домах, і ми в це дуже віримо, і хай воно так і буде, хай нам Боженька подарує перемогу. Одне бажання, я певна, що зараз у кожного із нас. Слава Україні!
Героям слава!